Дорогі друзі, це пильники на Ford Focus внутрішнього шруса, внутрішньої, так сказати, гранати. Бачите, виїмки має цей пильник під шрус внутрішній. Йде з хомутами, зі змазкою. Правий, лівий, вони однакові. Це Ford Focus 3. Автомат, PowerShift, без різниці. По ціні вони заходять нам дуже добре. Тому по силочці в описі ви можете бачити, де ми їх продаємо, по якій ціні. І я сподіваюся, вам вони понравляться, бо стають вони ідеально. Ідеально на той шрус вони становляться. І ви будете задоволені. Тому що по ціні оригінал коштує дуже дорого. А ці становляться дуже добре. Відправляємо новою поштою по Україні або самовивозом забирайте в місті Дніпро.